З захопленням Херсонщини російськими військовими чимало хто зіткнувся з викраденням і катуванням членів родин, порушенням права людини на свободу. Окупаційна влада, аби подавити спротив місцевого населення, постійно проводила фільтраційні заходи. Представники обласної прокуратури вже зафіксували на звільненій території регіону 10 катівень. На початку червня 2022 року про викрадення з власного будинку Сергія Черноусова, вчителя фізичної культури Чорнобаївського ліцею, повідомила його дружина. Деякий час вона нічого не знала про його місце перебування.
Одна була думка, що звідси взагалі випускають чи не випускають, а там десь роблять братську могилу. Просто питки, ну просто питки, щоб що-то показати свою, ну як, якість своєї роботи. Було і електричество, як орки називають, дзвонок Байдену перший. Згадуєш цей жах.
Сергій Черноусов і подумати не міг, що на його долю випадуть такі випробування на рідній землі, як полон і тортури.
Я вчитель, да, ви розумієте, я до останнього не вірив взагалі, що буде якась збройна агресія, якийсь був наступ, якийсь, навіть це вже, ну, не назвати, що це збройний наступ чи збройна агресія, це повномасштабна війна. Я до останнього не вірив і сподівався, і дружині, і дітям казав, все буде добре, все, ну, якби, знаєте, як би там не було, а здоровий глузд, і, ну, якби, він повинен перемогти. Ну, як бачимо, у одної людини цього здорового глузду не вистачає, тому ну що.
Сергій Черноусов показує нам, де його спочатку утримували російські військові. Це ангар, який розміщувався на території міжнародного аеропорту Херсон, що знаходиться в Чорнобаївці. Він не приховує хвилювання.
Моторошно, знову ж таки, згадуєш цей жах, ці муки, тортури. Ну, ми знаходимося якраз біля місця катівні під час окупації орки тут, ось у цьому ангарі якраз у них була катівня. Бо мене привезли сюди ще 8 червня і десь години 3, 3,5, можливо 4. Катували, ну, били, роздягали, штрикали ножем.
Наступне місце перебування Сергія була катівня в підвалі апеляційного суду.
Оцими польовими дорогами сразу через кладбище геолога повезли на Херсон і в комендатуру. Я ще провів 2 дня двоє суток в комендатурі. То знову ж таки, ми мене привезли десь, ну я так по сонечку зорієнтувався десь біля 8 години. Знову ж таки, з комендатури, ну ви знаєте, да, комендатура – це будівля апеляційного суду, їхній підвал.
От, то там теж, ну, як ми їхали, знову ж таки, в машині, оце там їхній старший, я так поняв, якийсь розказував за пропаганду, який у нас президент плохий, який він там смішний, ну і таке інше, і таке те саме. Тобто, а от у нас, ну, я не став, ну, якби спорить, не став вступати в діалог, ну, тобто мовчки те саме. Приїхав, і я до чого це все веду, що коли ну, будучи в комендатурі, там знову ж таки, я приїхав десь біля 8-ї, мене десь в годині, ну, можливо, 10-й, 11-й знову ж таки вивели, то там і вже було і электричество, як орки називають, дзвонок Байдену перший, потім дзвонок Зеленському і дзвонок Жене, хочеш? Ну, тобто, от, кліпсу одягають на ухо, на палець, кайданки одягають на руки, ну і по голові, по ребрам, таке по спині, ну, отож потім, ну, і ще таке, знаєте, продовжили, скажімо так, катування.
Згадує він і про російських солдатів, яких привозили до цієї катівні за пияцтво.
Можливо, ви знаєте, не знаєте, у цій комендатурі там це апеляційний суд, і там такі маленькі камери. І вони між собою дві поруч розбили перестінок, і там, ну, взагалі камера вийшла десь метр 20, ширина і довжина десь 2,40, можливо, 2,50. Привозили правопорушники військові, їхні, орковські. Там, можливо, за якийсь режим, можливо, за якийсь, я не знаю. Ну, я так зрозумів, що вони всіх за п'янку, тому що на утро їм віддавали зброю, і за ними приїжджали їхні командири, і їх відпускали. То між собою вони спілкувались, то, я так розумію, вони всі там служать за гроші, ну, одним словом, заробітчани.
Нині тиша на вулиці Теплоенергетиків в Херсоні. Це ще одна з катівень, куди потрапив Сергій. Місце, звідки чулися крики і куди масово привозили городян.
Ізолятор тимчасового утримання. Ну, звичайна тюрма, ну, п'ятимісні, скажімо так, камери було 5, було 4, було 6, було 7. Тобто все залежало від ситуації, бо були такі випадки, що просто орки так людей в місті зупиняли, привозили за порушення комендантської години там, чи ще за якісь, і там перепровіряли, і дехто навіть через день, на наступний день, через день вже їх і відпускали.
На прогулянки водили вас?
От. Ні, за цей час ні митися, ні душ, ні те саме. Єдине, що було, ну, якби такі, як більш-менш умови, це туалет.
Ну, як обкладений плиткою, і вода, умивальник з водою. Ну, це ще, знову ж таки, це умови, які були створені для ну, арештантів, це да, витверезнику.
Витверезників.
От. То ми, ну, наприклад, як я, потім хлопці за мною те саме, набирали 1,5-літрову води, ставили десь на сонечко, ну, щоб воно було більш-менш нагрілося, і ото з бутилки поливали.
Багато хто з затриманих незаконно перебував тривалий час в катівнях, нелюдських умовах, приміщеннях, не пристосованих для цілодобового перебування людей, як ось ця по вулиці Пилипа Орлика.
На цей час встановлено вже понад 1300 фактів викрадення цивільного населення представниками незаконного збройного формування з абревіатурою ГСБ, яке створили окупанти на території Херсонщини. В офісному приміщенні на вулиці Пилипа Орлика вже підтверджено процесуальним шляхом 32 потерпілих і продовжується встановлюються інші постраждалі цивільні люди, яких може перевищити кількість понад 80. В ізоляторі тимчасового тримання, де розташували найбільшу місце несвободи та катування, вже підтверджено більше 200 потерпілих людей. І так само по десятки людей утрималися на території Бериславщини і на території Херсонського району в інших місцях.
Андрій Коваленко розповідає про найпоширеніші методи тортур, які застосовувалися до жителів області.
Потерпілі вказують, що це люди, враження від них було, що вони спеціально вчилися цим методом катування, тому що це починаючи від фізичного насильства, побиття кійками, імітування розстрілу і найпоширеніше це катування електрострумом. Росіяни, а також залучені ними особи, здійснювали катування, сексуальне насильство, а саме катування електрострумом шляхом приєднання їх до геніталій. На цей час, до прикладу, в ізоляторі тимчасового тримання вже підтверджено 19 потерпілих, які пройшли через такі види катувань.
У Чорнобаївці окупанти постійно проводили фільтраційні заходи, щораз посилюючи їх, особливо після зняття російського триколору з адмінбудівлі сільської ради та кожного влучного потрапляння ЗСУ у скупчення ворожої техніки. Терор панував у Чорнобаївці під час окупації, і досі на лівобережжі Херсонщини знаходяться в полоні місцеві жителі з цього населеного пункту, розповідає Сергій.
Багато, ну я так десь за перший місяць, півтора, можливо, до 30 осіб. Я так. І зараз там ще перебувають 3 особи. Ну, вони так само були вивезені, навіть одна дружина одного з полонених поїхала так само На лівий берег для того, щоб, ну, там знаходитись поруч, готувати, передавати передачі.
Щодо незаконного утримання людей в катівні на території аеропорту в Чорнобаївці проводиться перевірка.
Факти утримання людей, можливо, утримання в Чорнобаївському аеропорту окупантами перевіряються. Це ускладнено тим, що під час того, як відступали окупанти з аеропорту, вони його підірвали, приміщення, і підірвали зсередини. У зв'язку із цим слідова інформація там фактично знищена або значно постраждала. Але ми проводимо слідчі дії, спрямовані на те, щоб, по-перше, для пошуку потерпілих, які могли утриматися окупаційними військами в аеропорту, і подальшого їх переміщення до місць несвободи. Враховуючи те, що на цей час встановлено вже понад 1300 фактів викрадення цивільного населення представниками збройних формувань Російської Федерації, то не виключено, що вони поміщалися і до Чорнобаївського аеропорту та до інших місць. Зокрема, лише на деокупованій території на теперішній час вже фактично підтверджено 10 місць, де окупаційні війська здійснювали катування населення.
Кати, які знущалися над місцевим населенням, вже почали отримувати підозри.
Є вже позитивні результати роботи на правоохоронних органів. Вже повідомлено про підозру 9 особам з числа представників незаконного збройного формування з такою назвою, як вони надали, Государственна служба безпеки Херсонської області, які фактично це аналог ФСБ, але методи у них аналогічні як ФСБ, так і це через дефіс Гестапо, які катували в підвальному приміщенні людей електрострумом, мордували їх голодом, утримували жінок і чоловіків одночасно, били їх нещадно. І відносно цих осіб вже обвинувальний акт прокурором спрямовано до суду для судового розгляду. Але це лише частина цього провадження, яке було виділено в окремо, і факти вчинення злочинів ними продовжуються встановлюються слідчим і іншими розшуковими заходами. Аналогічно активно проводиться досудове розслідування щодо розміщення катівні в ізоляторі тимчасового тримання. І сподіваюся, що найближчим часом вже будуть результати, які ми зможемо повідомити засобам масової інформації.
Важливо, аби всі воєнні злочинці не уникнули покарання, аби подібне не повторилося. Херсонщина, вільний південь.